Подаруймо тепло – проект, який САМОПОМІЧ реалізовує два роки поспіль. Його мета – принести дітям в інтернати турботу та гарний настрій. Дарують тепло волонтери, які знаходять час на дітей попри роботу та навчання. Про найактивнішу волонтерку дивіться у нашому наступному сюжеті.
Марті дев'ятнадцять років, вона зірка у всіх школах Львова, адже саме вона зображена на плакатах загальноміської кампанії «Стоп алкопоп». Сама дівчина алкоголю не вживає, але з радістю погодилася прийняти участь у проекті, аби донести до молоді наслідки вживання алкопопси, яка зараз є популярною серед підлітків. А ще дівчина вже близько двох років є волонтером самопомочі та приймає участь у всіх соціальних заходах. Розповідає, що найбільше любить відвідувати інтернати та бавитись з дітьми.
Дітки, тому що це є, ну, вони все, все в них рух, вони постійно рухаються, вони постійно бігають, вони там сваряться, кусаються туди-сюди, і це якось весело.
За веселою та безтурботною посмішкою Марти приховується добре серце, яке хоче подарувати тепло та ласку тим, хто цього потребує. Правда, не всі розуміють таке захоплення дівчини.
Є такі, що кажуть, ну вам за то платять? Я кажу, ні. А на що ти ходиш туди? Ну як? Ну я маю час, я маю сили, я маю, ну, якісь, якісь хобі принаймні, ну то чому би і ні.
В рамках проекту «Подаруймо тепло» вже другий рік після навчання Марта поспішає до дітей в інтернат. Цього разу волонтери відвідали школу-інтернат номер один.
Ми цього разу прийшли вже трохи в старший клас. Ми сьогодні восьмий клас. І ми придумали їм якісь конкурси, якісь ігри, якісь там бігати туди-сюди. І бачимо, що дітям подобається, що дітям гарно, вони кричать, веселяться, в них є якісь там спори, вони постійно щось бавляться. Ну, гарно.
Мені сьогодні дуже сподобалися ігри, як нас ділили на команди, лопали шарики. Хотілося б більше таких всяких змагань, щоб до нас до школи привітали ще якісь такі гості.
Це такий унікальний проект ще в тому плані, що це не лише розважальні ігри для дітей, це саме спрямовано на розвиток дітей. Тобто ми хочемо соціалізувати цих дітей зі шкіл-інтернатів, допомогти їм реалізувати свої можливості, свої вміння, відкрити в собі якісь нові таланти, проводити для них майстер-класи, різного роду тренінги. Ми хочемо просто дати цим дітям шанс зрозуміти, що вони потрібні цьому суспільству.
дев'ятнадцятирічна Марта власним прикладом доводить, що допомагати іншим можна і в юному віці, і без досвіду чи особливих навичок, адже доброта і тепло йде від наших сердець.